Привіт, мене звати Тарас Зень, я генеральний директор міської телерадіокомпанії «Вежа». Я відкрию велику таємницю. Жодне телебачення в Україні, ймовірно, жодне телебачення в Україні не є прибутковим. Всі телебачення, які є в Україні, вони так чи інакше мають дотаційну, дотаційні доходи. Хтось просто може більше заробляти на рекламі, багато окуповувати на рекламі, можливо, десь колись в якихось місяцях входити в нуль, як центральні телеканали, можливо. Але більшість, та не більшість, всі телеканали в Україні, вони всі є дотаційні з якихось додаткових джерел, чи бізнесу, чи політики, чи бюджету, чи бюджету. Наприклад, ми, «Вежа», телерадіокомпанія, ми, міськ, ми, наші зарплати нашим працівникам це йдуть з міського бюджету. Ми місцева телерадіокомпанія. Новини, вперше, ну, з всіх, всіх наших телепрограм, новини є найбільш затратні по часу, по ресурсу і так далі. Люди хочуть бачити новини, особливо місцеві. Найбільше ресурсу і енергії вкладається саме в новини, потім в інші телепрограми. Пріоритет, оскільки ми місцева телерадіокомпанія, як я вже говорив, у нас навіть в наших там статутних різних документах прописано, що в першу чергу ми маємо висвітлювати життя міста, міськвиконкому, міського голови і міської ради. Тому у нас пріоритети вже автоматично визначені, але ясно, що ми розуміємо, що це не завжди цікаво. Всякі чиновницькі, чиновницькі речі не завжди цікаві глядачу. Ми стараємось розбавлятись новинами з культурного життя, з життя громадського, з життя кримінального, з різного. Тобто ми стараємось, щоб новини не були тільки паркетні. Звичайно, якщо взяти психологію людини, скільки би ти, у тебе, наприклад, є товариш, там, колега, співробітник, ти би йому скільки ти добро не робив, а якщо щось одне негативне зробиш, він автоматично це добро забуде, а негативне буде пам'ятати. Наприклад, на своєму прикладі. У мене є підопічні, яких я часто можу відпускати з роботи на їхні прохання. От вони кажуть, мені треба відпроситись, в мене там проблеми якісь, там мені десь треба поїхати, піти до зубного, ще щось, ще щось. Я завжди йду на зустріч. А, як тільки я зроблю якісь зауваження, навіть по роботі, все люди, ну не всі, але більшість там ходять надуті, вже це пам'ятають і так далі. А те, що було добре раніше, автоматично забувається. Тому е- негатив завжди більш клікабельний, це загальновідомо. Е- є таке правило трьох С: секс, скандал, смерть. Е- оці новини найбільше заходять. Чому зараз дуже популярні в стрічці новини там Тіна Кароль показала свої груди, в такої-то співачки випала груди під час концерту.
Там, чи там інша там публічна телеведуча розводиться. Чому? Дізнайся більше. Така всяка фігня, вона більш читабельна. Люди часто обурюються, які новини, але якщо взяти, переглянути, скільки переглядів має та чи інша новина з таким гучним негативним часто заголовком, вони мають набагато більше, ніж позитивні новини. З кожним роком все складніше і складніше. Взагалі ера телебачення потрошки відходить в небуття, <laughs> але залишається все-таки. Якщо ще років десять тому телебачення дивились там сорок плюс, то зараз телебачення дивляться п'ятдесят плюс, бо люди вже, яким за сорок, за п'ятдесят, вже також вправно користуються інтернетом. Ось, але телебачення не вмре точно, частина телебачення вмре, але ми бачимо багато контенту, який ми переглядаємо в соцмережах, в телеграмах, він все-таки вироблений на телебаченні. Наприклад, там уривки всяких талант-шоу популярні, там, вони ж все-таки вперше вийшли на телебаченні. Конкуренція є, витісняє інтернет, ЗМІ витісняють традиційні ЗМІ, телебачення, радіо, але щоб повністю це витіснити, це ще треба час. І не все пропаде, це точно. Ну, але, як бачимо, друкована преса Франківську, на прикладі нашого міста, вже фактично пропала. Лишилось з семи, здається, газет міських, в друком виходить, здається, тільки дві, такі, що продаються в кіосках. Це «Галичина» і «Західний кур'єр». А, наприклад, «Репортер», «Галицький кореспондент», «Анонс-контракт», ті, що Прикарпаття, з початку ковіду там, чи повномасштабного вторгнення вони вже з друком не виходять. Всього потрохи, найбільше вистрелюють в Ютубі якісь окремі сюжети, до речі, негативні, якщо когось вбив, розчленував. Або буває таке, що історі... вистрелюють, наприклад, історію якогось бійця, з який вернувся з фронту. Просто цікава історія, не негативна, але з якимось там негативним відтінком, бо війна – це вже негатив, так? Ось, вистрелюють часто. Буває таке, що знявся матеріал, він не вистрелив, а тут раптом через кілька років, проходить кілька років, він раптом набирає дуже багато переглядів. Не, не розум... ну, часто не, не можна зрозуміти логіку. Наприклад, ми зняли сюжет про те, як Франківську прикрили останню церкву Московського патріархату. Цей сюжет раптом, ці сюжети вийшли на всіх шести франківських телеканалах, такі самі. Тобто всі телебачення були на ці події.
Але в нас сюжет вистрілив найбільше по переглядах. Потім ми залізли в аналітику і зрозуміли, що цей сюжет хтось запостив на вайберах, вайбер-групах російських. Було багато коментарів під сюжетом, що ви робите, там, отямтесь, Бог все бачить. Ну, тобто це точно електорат Московського патріархату це писав. Ми так зрозуміли, що це потрапило в вайбер-пабліки, саме вайбер-пабліки російських теле, російських в Росії десь або в прихожан Московського патріархату. Переважна більшість коментарів було російською, вочевидь, це з Рашки йшли всі всі коментарі, і Рашка нам дала ці перегляди. Сьомо, включно бути психологом. Часто у нас є люди, я це часто помічаю, що в людей є якісь внутрішні проблеми. І це їхнє, видно їх, на їхній поведінці. Вони навіть можуть не усвідомлювати цього. От видно, що людина роздратована, щось їй все не так. Я розумію, чого. От ти вже ти, ти розведена, я знаю, ти два роки вже розведена, і це видно по, по тобі. Там, чи в тебе якісь там проблеми. І це так помітно деколи. Особ... Ну, зараз кажуть, що я сексист, але по жінках це дуже помітно. От е- насправді. І е- часто тому, крім просто якихось адміністративної роботи, там е- говорити, що там ми знімаємо, куди ми йдемо, яку радіопрограму краще куди поставити, треба бути психологом. І я деколи так втомлююсь, бо, або часто там люди між собою дискутують чи сваряться, і треба це втрути, втрутитись, бо від цього страждає робота. Тому е, я навіть деколи жартую в нас в колективі, що нам ще треба, окрім прибиральниці, сисадміна, там, завгоспа і так далі, ще мати психолога, бо інколи справді цього треба. Коли великий колектив, у нас понад сорок людей, люди часто між собою там можуть не ладитись, хтось когось образив, хтось когось не косо подивився. І треба втручатись і розуміти, входити в шкіру цієї людини і, і говорити з нею, спілкуватись, переконувати. Значить, найбільше в Франківську одна з сфер – це оператори, телеоператори. Часто до нас приходять телеоператори ще студенти, які не вміють знімати. Ми їх вчимо. Вони вчаться, здобувають досвід, розуміють, що те, що вони отримують тут за місяць на державній роботі, вони мають за два весілля. І йдуть і знімають весілля. І ми купу часу, енергії втрачаємо на те, щоб цю людину підвчити, навчити. Людина вчиться і потім розуміє, що вона більше це заробить, знімаючи весілля, і йде від нас, і стає фрілансером. Або беруть, реєструються на сайтах іноземних, завантажують, ну, сиряк, весілля, похорони навіть.
чи якісь хрестини і монтують для якоїсь там умовної, не знаю, там Китаю за долари, монтують цю їхню подію і отримують більше коштів. Тому оператор дуже востребований, хороший оператор. Також бракує насправді кваліфікованих журналістів. Таких дівчаток, які прийдуть, знімлять сюжет на ту чи іншу подію, на готову прес-конференцію, де, роз... де організатори ще роздадуть прес-релізи, таких є. А такі, щоб глибоко занурились в тему, цікавились, жили політичним життям, військовим життям зараз в Україні чи культурним життям, відслідковували всі теми. Насправді дуже мало таких людей. Всі вони хочуть розвиватися, вони йдуть десь далі. А інші міста їх перехоплюють, або більш оплачувані якісь медіа їх перехоплюють, або вони стають власкорами центральних ЗМІ тут, в Франківську. Ну, у нас на вежі є така стіна, дві стіни, де всі різні артисти, актори, митці, публічні люди залишають свої автографи. У нас вони вже всі розписані, це, це ці стіни, ми їх не чіпаємо, ці стіни нам дорогі. Там, наприклад, є автограф Кузьми Скрябіна, там є автограф Фантом два гурту, який, якого вже не існує, і вокалі, вокаліст, вокаліст якого помер. І дуже багато цікавих людей. Ми стараємося їх кликати до нас на ефіри. Ну, мені, наприклад, запам'ятався, багато хто запам'ятався. От Фантом два – це франківський гурт, так? Він був дуже час, свого часу дуже популярний, їхнє, щоб ти розумів, їхній альбом «Двоє», касета продалась мільйонним тиражем. Це дев'яносто восьмий сьомий рік, це дуже багато. Ну, тобто мільйон касет. Це в кожної п'ятдесят другої людини в цій країні була ця касета. Ну, на той час було п'ятдесят два мільйони. Ось, і мені вдалося висмикнути Романа Матіяша, вокаліста «Фантом два», висмикнути з Києва в той момент, коли він був у Франківську. Він вже рідко в Франківськ приїжджав, він мешкав вже в Києві. І так склалося, що я йому написав в Фейсбуці якраз тоді, коли він вже мав їхати в Франківськ. І так співпалося. І я такий: клас. Ми з ним записали інтерв'ю. Це інтерв'ю набрало багато, багато переглядів і, на жаль, через чотири місяці після цього Роман помер. До речі, це була перша хвиля переглядів кількості відео. Там перших там, тиждень вона набирала перегляди, потім пішло на спад. Через чотири місяці Роман в липні помирає. І знов друга хвиля, купа переглядів після смерті. Це було його останнє інтерв'ю, яке з'ясувалось, бо він вже ж, ну, про «Фантом два» в нього вже роками ніхто не розпитував. Ось, і це мені запам'яталось. Запам'яталось, колись, наприклад, у нас Андрій Хливнюк був з Бумбоксу.
І я записував з ним радіопрограму, був хворий. І постійно це був запис, не прямий ефір, я там прокашлювався періодично. І він казав, журналісти мають бути здорові, типу вилікуйся. Мені бажав бути здоровим, і я це запам'ятав. <laughs> В дев'яносто дев'ятому році ми вважаємо офіційно день народження вежі. Зародилась вона раніше, бо була ідея в тодішнього мера Івано-Франківська Зиновія Шкутяка. Тоді багато обласних, обласних центрів мали своє місцеве телебачення і місцеве радіо. Франківськ не мав. Франківськ мав обласне радіо на той момент. Зиновій Шкутяк станом на кінець дев'яностих розумів, що за цим майбутнє, і створив за кошти міського бюджету місцеву телерадіокомпанію. Радіо, спочатку це було радіо, потім з'явилося телебачення. І от ми будемо цьогоріч в листопаді відзначати двадцять п'яту річницю, чверть століття. Це дуже багато. Ось, і е, е, спочатку телерадіокомпанія, телебачення «Вежа» виходило, вклинювалось в новий канал, було дві чи три години е, ввечері вечірнього прайм-тайму, власне, на новому каналі. Потім е, ми виходили тільки в кабелі, зараз ми виходимо в, не тільки в кабелі, а в загальному, ну, в загальному телебаченні маємо окремий свій телеканал. Дуже складно наповнювати двадцять чотири години ефірного мовлення своїм продуктом. Це надзвичайно складно, це дуже треба багато ресурсу, тому в нас періодично є повтори, є не наш продукт, але ну, так ми виживаємо. До речі, у Франківську, як на таке невелике місто, шість телебачень, це дуже багато. Є Галичина, є чотириста другий канал, є Ми Вежа, є Суспільна філія Франківську, є Третя студія і є Рая. Ось, це, на таке місто це дуже багато телебачень. Конкуренція відчувається, особливо по гостях. Коли приїжджає якийсь цікавий гість, ми часто телефонуємо, кажемо, ми хочемо запросити тебе на ефір, а він каже, а мене вже запросило там таке-то телебачення або радіо. І часто буває таке, що ми відправляємо таксі до цього радіо, і він, гість спускається чи до того телебачення і їде до нас. Конкуренція є, особливо в гостях. Телебачення втрачає своє місцеве телебачення, локальне часто втрачає свій інтерес. Е, тому в цьому складність, є конкуренція з інтернетом. Ми бачимо, що багато телеканалів, які знімають свої телепрограми, вони, коли вітаються, кажуть, ви нас бачите на такому телеканалі або можете бачити на Ютубі, додають оцю фразочку, бо всі ми розуміємо, що е, окрім е, життя програми в телебаченні, воно має паралельно жити вже і в мережі.